Доброго дня, раді вітати вас на нашому каналі "Наш сад і город". Ось перед нами кущ смородини. Це чорна смородина, яка дає дуже гарний врожай. Цей кущ родить вже кілька років у нас. Ми його гарно прорідили. Зараз він перецвів. Як бачимо, з'явилося дуже багато зав'язі. Очікуємо гарний врожай. І якщо ми подивимося на другий кущ, цей вже зроблений з підпоркою. Якщо ми подивимося на другий кущ, на сусідній, як ми бачимо, ну, зараз йдуть дощі, і це теж відіграє свою роль. Гілочки, особливо які крайні збоку, трошки молодші, вони нахиляються під навантаженням врожаю, і ці теж будуть лягати і пригинатися до землі, що не дуже гарно і для куща, і для ягід. Тому сьогодні поговоримо про те, як зробити надійну, бюджетну, довговічну, майже вічну підпорку для куща смородини. Раніше я пробував різні варіанти і підв'язував мотузком, якимось шнурком, і пробував зробити з дроту її. Але все одно це не давало такого гарного ефекту. Кущ все одно, якщо підв'язувати мотузком чи дротом, він десь завалювався на одну сторону, приходилось забивати кілочки. Тому я прийшов до висновку, що це має бути досить жорстка конструкція, жорстка така, як ви бачите тут. Але це має бути дешево, просто бюджетно і надійно і довговічно. Конструкція дуже проста. Ось вона складається перед вами з металопластикової трубки. Це я купив саму дешеву металопластикову трубку, яка українського виробника. На сьогоднішній день я її купував 3 дні тому, один погонний метр складав десь в районі 26 гривень. Розрахувати вашу довжину, яку вам потрібно, ви можете самі. Я прорахував, що мені необхідно діаметр такого кола для підтримки десь приблизно від 80 до 90 см. Отут 90 см. Ви маєте самі особисто поміряти, підібрати, який діаметр необхідний вам, тому що в кожного різні кущі, і необхідна довжина цієї труби розраховується запросто по формулі, яку ми знаємо з математики середньої школи. 2 πr. Вираховуєте довжину і робимо підпорки. Вона, як ви бачите, досить жорстка, вона дуже гарно буде підтримувати наші кущі. І робимо підпорки.
Я брав звичайну, отакий в мене товстий дріт є, або арматура товщина 8, яка теж досить жорстка. Наварював зверху отакі от три кілечка від звичайної металевої трубки. Використовувати їх можна, напевне, до безкінечності. От я їх використовував просто для інших цілей вже більше 10 років для підв'язування різних рослин. Вони поржавіли, так, але я думаю, ще років на 20 їх хватить. Тобто ця складова не боїться погодних умов, жодних, вона буде служити вічно. Ну, цієї хватить на 20 років і більше. Тому можемо з сміливістю сказати, що це абсолютно вічна підпорка. І з'єдную я їх дуже просто за допомогою куска старого шланга. Ось таким чином. Раз. З'єднується. І показуємо, як ми встановлюємо цю підпорку на наш кущ. Отак от трошечки розгинаємо, одягаємо його знизу. Ось так. І починаємо одягати. Бачите, вона повинна вільно ходити в наших трубках, цих відрізках труб. І зараз акуратно, щоб вставляємо їх як трикутник і потихеньку таким чином, провертаючи цю трубу, одягаємо в наші кільця. Одягнули тут і йдемо далі. Ось так, залишилася ще одна з другої сторони. Ось так ми завели всі три підпорки і просто з'єднуємо за допомогою шланга. І отримуємо, регулювати можна на любу висоту, і отримуємо досить жорстку конструкцію, яка буде підтримувати наш кущ для того, щоб гілки не завалювались на землю і ягоди наші не нахилялися до землі, і ягоди не псувалися, і кущ не розвалювався, щоб він підтримував свою форму.
Якщо у вас немає, наприклад, того ж самого шланга, ви можете зробити трошечки довшу цю трубку і просто з'єднати і зв'язати за допомогою, наприклад, ізоленти чи скотча. І ось досить жорстка підпорка така. Якщо вам сподобалось, будь ласка, пишіть свої коментарі, діліться своїм досвідом. Підтримуємо україномовний YouTube. Дякую за увагу.